Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми з вами вже вчили тему кольори. Сьогодні ми його, його завершуємо і вивчили вірш Red and Yellow. І з цього ми почнемо наш підсумковий урок. Red and yellow, white and blue, these beautiful flowers are just for you. Прописали по рядку кожний колір? Покажіть. Молодці. Так, перевіряємо. Червоний – red, жовтий – yellow, блакитний – blue, чорний – black, коричневий – brown, білий – white, фіолетовий – violet, срібний – silver, золотистий – golden, оранжевий – orange, зелений – green, рожевий – pink та rosy. Так. Що вам подобається? Вірш не теж. Давайте ще раз. Red and yellow, white and blue, these beautiful flowers are just for you. Так, шарф у нас як буде? Scarf. Так? Scarf – це шарф. Так, давайте запишемо слово scarf. Scarf. Це шарф. What color is the scarf? It's pink. Ще what color is, uh, is the scarf? What color is the scarf? It's rosy. Good. Далі. What color is the scarf? It's white. Добре. What color is this scarf? It's red. Добре. What color is this scarf? It's yellow. What color is this scarf? It's blue. Добре. Так, давайте ще раз. What color is this scarf? It's blue. Да? Блакитний. What color is, is this scarf? It's yellow. What color is the scarf? It's red. What color is the scarf? It's white. What color is the scarf? It's pink. Добре.
Так, а тепер давайте ще повторимо так, е, кольори. Будь ласка, оранжевий orange, зелений green, е, рожевий pink та rosy, золотистий golden, срібний silver, фіолетовий чи пурпурний violet, білий white, коричневий brown, чорний black, блакитний blue, жовтий yellow, червоний red. Добре, молодці, домашнє завдання ще раз повторити кольори та прописати їх по рядку у зошитах. Та почнемо у слідуючий раз нову тему. Розуміло? До побачення, goodbye.